Тоді вже через дію воно за- е, ста- становиться тою точкою, тою тригерною на рівні підсвідомості. От, і коли це все відбулося, і вона, вона е, і бабусю відпустила, і, значить, все, все произошла ця, ця терапія, терапія, то вона, е, вона настільки видохнула це все, е, вона настільки розслабилась, вона настільки весь цей стрес пішов і все. Що- І, знаєте, відчуття, коли людина от просто, знаєте, як, як щось з себе, та якусь оболонку таку скидає, котра їй заважала, і підсвідомо вона не розуміла, що вона їй заважає от жити, далі дихати. От, і все це відпустила. І потім, знаєте, мені завжди е, от, е, і як далі це все відбувалося, да? І я питаю, як що було, як ти, твоє сприйняття? Вона каже: знаєш, спокійно. Тобто я вже опять ситуація, як говориться, как повторилася там родичі, да? А говорить, моє сп- сприйняття було спокійно. Тобто він очікував агресію, бо звик, а тут е, зовсім інша е, емоція і його даже і не оцінка дій. Тобто кожна людина е, вона має право на свою дію також. І ти її не осуджуєш, приймаєш, і, і тоді вона говорить, і все так як-то так просто стало. І тому, ви знаєте, я дуже е, розумію, що м, це простота. Ми дуже багато накручуємо емоційно, е, думками і, от, і живемо в цьому. Е, Що ми комусь от, е, винні.